Вітаю, товариство! Продовжуємо пізнавати та залюблюватися у своє, присвячуючи це 160-й річниці з дня народження Андрея Шептицького. Ми з вами знаходимося у Свято-Успенській Унівській лаврі. Позаду мене ви бачите робочий стіл Климентія Шептицького, а на ньому речі з вжитку митрополита Андрея Шептицького, літургійні речі. Одну з таких – це підставка під Євангеліє. Поруч ми бачимо річ, вона називається монстранція. Її використовують для висловлення святих таїнств у латинській традиції. В Українській греко-католицькій церкві свого часу було поширені такі практики латинського обряду. На ній є напис: «Перед тою монстранцією молились 1915-го нещасні патріоти з отцем Йосифом Застирцем, засланці в Вольфсберг в Сант-Андре, а у Львові преславного листопада 1918 року з отцем Е. Гузаром». Кілька слів про отця Йосифа Застирця і що ж це за Вольфсберг. Це містечко в Австрії, в котрому було споруджено після Першої світової війни табір для біженців. Там було досить значне поселення українських біженців, і отець Йосиф Застирець найімовірніше служив там. Я не знайшла прямих доказів цього, а про те, що про нього відомо, був доктором філософії, написав працю наукову свою про Кримську війну. І ще він вперше в листопаді 1915 року висунув делегатом для отримання Нобелівської премії з літератури Івана Франка. На жаль, лист його дійшов до комісії пізніше від того, як вже вибрали лауреата. Така історія про своїх. Дякую вам за ваші коментарі, підписку, вподобайки, а також вашу підтримку на Монобанці. До зустрічі завтра!